Псалом тридцять четвертий. Псалом Давида, коли він вдавав себе божевільним перед Авімелехом, прогнаний царем, Давид відійшов. Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною, давайте разом прославимо Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваші обличчя не осоромляться. Цей бідолаха Давид заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Навіть молоді левчуки бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене і навчу вас Господнього страху. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити із землі навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злостивість нечестивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію.